Ес Бе У повідомили про підозру нападниці на відомого волонтера та активіста Сергія Стерненка. Що відомо, наразі слідчі служби безпеки України повідомили про підозру зловмисниці, яка першого травня здійснила спробу вбивства волонтера та активіста Сергія Стерненка. Фігурантці інкримінується скоєння злочину, передбаченого наступними статтями Кримінального кодексу України. Частина друга статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Частина друга статті п'ятнадцятої, частина друга статті двадцять сьомої та сто п'ятнадцятої. Закінчений замах на вбивство з корисливих мотивів, вчинений на замовлення за попередньою змовою групою осіб. Затримана сорокап'ятирічна уродженка Одеської області, яка проживала у столиці. В кінці минулого року її дистанційно завербували російські спецслужби, коли вона шукала швидкого заробітку в інтернеті. За матеріалами справи, спершу на замовлення кураторів вона вела спостереження за визначеними автівками, фотографувала їх та передавала інформацію своєму контакту. Згодом агентка почала отримувати нові завдання, зокрема, за інструкцією свого куратора мала виготовити саморобний вибуховий пристрій, а також змінила місце проживання, переїхала у квартиру в центральній частині Києва. Із середини квітня фігурантка почала слідкувати за громадським активістом та волонтером Сергієм Стерненком, оселившись в одному з ним житловому комплексі, а пізніше вона отримала координати схрону, в якому була захована вогнепальна зброя. Тільки що ви могли бачити її на своїх екранах, а саме це пістолет моделі П М та набої до нього. А вранці першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року куратор дав їй вказівку здійснити убивство активіста поблизу його помешкання. Завдяки попереднім спостереженням зловмисниці вже були відомі марка автомобіля та приблизний час, коли волонтер залишає своє житло. У момент виходу Сергія Стерненка з будинку російська агентка здійснила кілька пострілів. Одна з куль влучила йому у ногу. Нападниця була миттєво затримана на місці співробітниками Служби безпеки України. А також компоненти, так, у результаті обшуку у неї було виявлено телефони з доказами роботи на Ер Еф, а також компоненти до саморобного вибухового пристрою, які вона зберігала в іншій квартирі. Досудове розслідування Ес Бе У наразі ще триває. Вживаються також комплексні заходи для встановлення усіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Затриманій загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Ну і далі також ще я прокоментував цю ситуацію речник Ес Бе У Артем Дігтярьов і говорив про те, що жінка, яка напала на Стерненка, їй оголосила підозру, підозру, перепрошую, в державній зраді та замаху на вбивство. Тож давайте заслухаємо.
Слідчі Служби безпеки України повідомили про підозру зловмисниці, яка першого травня здійснила спробу вбивства волонтера та активіста Сергія Стерненка. Затримана – це сорокап'ятирічна уродженка Одеської області, яка проживала в столиці. У кінці минулого року її дистанційно завербували російські спецслужби, коли вона шукала швидкого заробітку в інтернеті. За матеріалами справи, спершу на замовлення кураторів вона вела спостереження за визначеними автівками, фотографувала їх та передавала інформацію своєму контакту. Згодом агентка почала отримувати нові завдання. Зокрема, за інструкцією свого куратора мала виготовити саморобний вибуховий пристрій, а також змінила місце проживання, тобто переїхала в квартиру у центральній частині Києва. Із середини квітня фігурантка почала слідкувати за громадським активістом і волонтером Сергієм Стерненком, оселившись в одному з ним житловому комплексі. Пізніше вона отримала координати схрону, в якому була захована вогнепальна зброя, а саме пістолет моделі П М та набої до нього. Вранці першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року куратор дав їй вказівку здійснити убивство активіста поблизу його помешкання. Завдяки попереднім спостереженням зловмисниці уже були відомі марка автомобіля і приблизний час, коли волонтер залишає своє житло. У момент виходу Сергія Стерненка з будинку російська агентка здійснила декілька пострілів і одна з куль влучила йому в ногу. Нападниця була миттєво затримана на місці співробітниками Служби безпеки України. У результаті обшуків у неї виявлено телефон із доказами роботи на Р Ф, а також компоненти до саморобного вибухового пристрою, які вона зберігала в іншій квартирі. Досудове розслідування С Б У триває, вживаються комплексні заходи для встановлення усіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Затриманій загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Ну і знаєте, найцікавіше це те, що підозрювана у замаху на Стерненка прямо перед судом заявила про те, що начебто навіть не знала, хто він такий. Суспільне про це дописує. Нападниця на Стерненка завербували в інтернеті її ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Ес бе у поділилася також деталями справи. Підозрювану сорокап'ятирічну жінку з Одещини завербували, коли вона шукала підробітку. Спочатку вона стежила за авто, згодом переїхала до будинку, де мешкає Стерненко, і отримала пістолет Макарова з патронами. Також вона самостійно здійснила вибуховий пристрій. А в день нападу чекала волонтера під під'їздом і відкрила вогонь, коли він виходив. Одна куля влучила в ногу Стерненко, котра попала так одразу її і затримали потім. Сьогодні у Києві їй оберуть запобіжний захід за підозрою статтею щодо держзради та замаху на вбивство. Прокурори вимагають тримання під вартою без альтернативи застави. Нападниця на Стерненка була переконана, що працює на ес бе у.
Вона також, до речі, розповіла ще й про свої мотиви. Тож далі детально про це ще й поговоримо. Розповів адвокат про те, що вона начебто не знала, що це Еф Ес Бе, була переконана до останнього, що це були співробітники Служби безпеки України. Під час нападу жінка зробила знову ж таки кілька пострілів, але точно не пам'ятає скільки. Прокурори просили для підозрюваної запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи застави. Вона буде ув'язнена до двадцять дев'ятого червня. Ну і нагадаємо, що також сорокап'ятирічна жінка контактувала з ворожими спецслужбами, які давали їй різні завдання. За це її інкримінується державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Ну і спочатку на завданнях кураторів вона спостерігала, знову ж таки потім ми з вами вже зрозуміло те, що вона дійсно вчинила декілька пострілів. Ну і також перед початком засідання, що проходило другого квітня, підозрювана жінка розповіла, що раніше не знала Сергія Стерненка. Вона не стежила за його діяльністю, а замах скоїла на замовлення людини, якій начебто довіряла. Підозрювана проходила курси стрільби, готувалася до нападу, і причиною замаху вона називає те, що їй повідомили, що Стерненко працює на Еф Ес Бе і наводить удари по Києву. Однак адвокат жінки коментує, що її завербували російські спецслужби, представники якої їй надали їй неправдиву інформацію. Вона визнала свою провину та готова співпрацювати зі слідством. Ну і також підозрювану у нападі на Стерненка відправили під варту без права на заставу до двадцять дев'ятого червня, повідомляють наші колеги Суспільне. Ну а її адвокат у суді стверджував, що нападниця закохалася у агента Еф Ес Бе і думала, що він співробітник ес бе у. Він казав, що жінка щиро вірила, виконує замовлення українських спецслужб і має усунути зрадника. Запобіжний захід обрали в межах підозри про замах на вбивство. Їй також висунули підозру у держзраді. Ну і, звичайно, будемо слідкувати і надалі, яка складеться ситуація з цією нападницею. Так, ну і наразі знову ж таки бачимо, що наразі вона під вартою до двадцять дев'ятого червня буде перебувати.